Сміливий, сильний та незламний. Рівнянин Володимир Дмишук, військовослужбовець на позивний «Барс». Спочатку проходив службу у сто тридцятому окремому розвідувальному батальйоні, та пробув там він недовгий час. Вже невдовзі після розмови з побратимом вирішив піти у двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила.
У двадцять другому році хотіли нас виводити, почалась війна, і потім відійшли ми з Попасної в Золоте, з Золотого в Гірське, з Гірського в Лисичанськ. Отак ми відходили помаленьку.
В очах військового біль та сльози, спогади страшних днів не полишають його і досі. Разом з побратимами проходив службу на найгарячіших напрямках. За часи служби отримав не одне поранення, бачив смерть своїх побратимів. Та не зламався, продовжував захищати свою країну. Уже у дві тисячі двадцять четвертому році після чергової атаки ворога на їхню бригаду пан Володимир залишився живим завдяки своєму побратиму, який надав йому вчасно медичну допомогу та витяг на собі.
Бойове поранення отримав у Часовому Яру, там був чи схід, чи приход, ніхто не поняв. Один двохсотий, я важкий і <clears throat> двох трьохсотих е, легких. От так якось. Ну, от там Бася, Бася Голуб такий мене витягнув, хороший друг з Львівщини.
Після останнього поранення постраждала права частина тіла. Розповідає, спочатку не міг ходити, лише згодом почав ставати на ноги та вчитися заново крокувати. За останній рік вже переніс двадцять операцій. Наразі пан Володимир пересувається вже майже рік на милицях. Проходить реабілітацію у Рівному. Попри довготривале лікування, чоловік налаштований оптимістично. Та, незважаючи на отримані травми, планує повернутися на фронт.
Після лікування піду назад до, до, до пацанів на службу. Якщо <laughs> не спишуть, хочеться побачити кінець цієї війни і нашої перемоги. Оце саме, саме більше мені хочеться.
Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ай ті ві, Media Group.